Всім привіт! Так, у нас була хмаринка, падало декілька капель дощу. Ну і зараз таке вийшло гарненьке сонечко. Думаю, вийду вже та й зазніму. Так, у нас сьогодні сімнадцяте травня. Ну і вже можна якісь висновки зробити по гербіцидові, ну і по нашому часничкові. Як там зілля, як там часничок. Це ці чотири рядочки, які я кропив. Ну і там збоку. Так, я думаю, е, зараз я вставлю коротеньке відео, коли я кропив, ну і через там чи через день, чи через два, як я заходив на діляночку і знімав відео. Так, накрив гербіцидом. Подивимось, що з цього всього вийде. Це у нас тут весняне внесення стомпу на чотирьох рядочках. Ну а так, ось там стомп закінчився. А з цієї сторони я долив води в оприскувач, ну, типу, щоб його промити. І як бачимо, спочатку зайшов, то ще залишки нормально тримають. Ну а далі шматочок зілля, то я вніс гербіцид та й буду дивитися. Ще таких гербіцидів ніяких не використовував. Це перший рік я буду пробувати. Ну і тут також міжрадку від часнику і до пшениці. Подивимося, що з цього всього вийде. Ну що, хочу показати. Так, у нас сьогодні, друзі, так, фокусуюсь, чотирнадцяте травня, а вчора тринадцятого <clears throat> я вносив гербіцид. Ну, поки часник стоїть, ну, поки ще часник не ліг, но результат ви не повірите. І якщо чесно, я не повірив, бо зранечку я вийшов, подивився. Ну, як зранечку, година десята. <clears throat> І, ну, та якби все нормально. І часник, і бур'ян на місці. О, а зараз в нас пів четвертої. І дивіться, яка картина.
Дивіться, яка картина. Бур'ян. Ну, так дуже добре видно, що його взяло. Ну що, в нас дощик продуктивний пройшов. Цілий день був. У нас вже шоста година вечора. Бачимо, вже хмари закінчились. Ну і вже вийшло сонечко. Це ж у нас по дощику, але <clears throat> дощ знайшов вчора. Ну і з вечора як почав, получається, і цілу ніч ішов, ну і цілий день. Такий гарний продуктивний дощ. Все мокре, земелька мокра. О, ну і я <clears throat> дивлюсь, як там дія нашого гербіциду. Ну, бо думаю, після дощику таке питання, чи воно все повідходить, чи можливо наоборот зробиться побічна дія, що швидше буде гинути бур'ян, ну і швидше може якусь післядію дати на часник. Ну, в загальному по часничкові та якби нічого не видно такого поганого, та якби не попечений нічого. <clears throat> Ну, але це в нас тільки ой, другий день виходить. Ну, та якби другі сутки. Ну, поки якихось признаків я не бачу, щоб та якби нашкодило нашому часничкові. Ну, а бур'янець то та якби гине. <clears throat> Видно, от як капельки оприскувача попали, так і воно, певно, гине, не знаю. Коренець. Коренець живий. Цікаво. Цікаво. Ще ніколи не використовував. Будемо дивитися. Так, ну що, в нас на сьогоднішній день така картина. Часник стоїть. Но є, є свої моменти. О, і, ну, і зараз буду показувати. Так, дивіться. Зілля, бачимо, сохне. Е, що хочу сказати, у нас два дні, два дні назад був такий гарний дощ. Ну, такий проливний. Та якби цілий день ішов. О, тут земелька мокра. Ну, і я думав, можливо, там зілля повідходить, ще щось. Ну, але дивимось, зілля попечено. Ну, та якби з тим все нормально. Зілля взяло. Ну, а далі моменти по часничкові. Дивіться.
Бачите, є опіки. Це я так став, знайшов, щоб добре видно було рослинки, бо не на всіх видно. О, ну і я так само зразу не бачив. Так як у нас вже пройшло декілька днів, ну і вже можна робити висновки. Бачимо, є опіки, і ось там всередині бачимо в листочку також є опіки. Тут також. <clears throat> Так, зараз ще покажу. Є ось тако добре видно тут. Де? Це? Ага, ні. Ось цей, бачите? Ось тут так добре видно. Чекайте. О. Опіки. І тут опіки. І на цьому листочку опіки. Там, де більше попало гербіциду на часник, ну то там такі є суттєвіші опіки видно. <clears throat> Це дія цього гербіциду, і ну, він так працює. Я за, ну, я за нього дивився, о, ну і бачу, що він так працює. Правда, він і зілля пале. От дивимось. Дивимось. Посохло, ну тут, певно, відійде, я так думаю, не знаю. Ну, в общем, будемо ще дивитися, як воно буде. Так як по регламенту вноситься він одноразово. Ну, якщо в більшій нормі. І, я так поняв, на більший бур'ян, на так, такого плану бур'ян. От дивіться, тут добре видно. Бачите? Бур'янець покрутило. О, на такого плану бур'ян він вноситься одноразово. І норми, <clears throat> я там не пам'ятаю, певно, пів літри на гектар іде. О, і, ну і виходить, я брав так якби ось цю, ну це мінімальна норма, так як пів літра на гектар, ну і далі йде чи літр, чи скільки, я не пам'ятаю. Бачу, опіки. О, ну і я брав ту норму, ну і от такий у нас результат. Так якби виходить, на одноразове внесення я брав мінімальну норму. Е, але цей гербіцид також працює, ну так якби триразове внесення. Є, ну, там йде маленька норма, ну і там на що сім день збільшується норма. О, то я думаю, можливо, якби брати вносити так, як по, тому, по регламенту від сім'ядолі, ну і там вище піднімати норму, то можливо менше буде <clears throat> стрес і менше будуть опіки. Блогери, часниководи казали, що оцей гербіцид, якщо його внести в, ну, та якби більше норми, то він <clears throat> пале часник, та якби е, збігає сюди, сюди і перепалює ось цю частинку, і часник лягає. Ось такі є моменти. Ну, я перший рік кроплю гербіцидом, ну і стомпом, ну все перший рік пробую і, ну, і дивлюся, і роблю якісь для себе висновки, що і як. Ну, що ще хочу сказати про цей гербіцид. Коротше, треба е, дуже читати за нього, е, як ним працювати, бо там дуже є багато нюансів і перед дощом, після дощу, і коли, ну, типу, заходити, в який час, який період, бо, виходить, ну, він агресивний. Якщо зайти у невдалий, невдалий, ціло, невдалу, невдалий час, о, то можливо бути, буде багато проблем. І ваш часничок благополучно все ляже. То потрібно дуже відповідально відноситися, читати все, що пише, е, що пише виробник гербіциду, бо дуже часто буває, <clears throat> продавці гербіцидів просто кажуть: бери, кропи і буде все добре. Ну а коли в тебе ляже діляночка в десять або двадцять сотих часничку, ну то вже тоді ти нічого не зробиш. Тож, насчет цієї справи будьте дуже сильно уважні. Так, це у нас частинка діляночки, яка закривалася стомпом. Ну і десь, десь невдало закрив. Бачимо, що зілля стомп пропустив. О, але що хочу показати, я тут з краю межу пішов цим гербіцидом, ну і він, бачимо результат. Ну, коротше, результат класний. <clears throat> Тако, як бачимо, зіллячко попечене, ну та якби згорівше. Ну, правда, я йшов так, виходить, оприскувачем. Ну, та як тако получалось, йшла частинка. О. Ну і на часничкові тут, виходить, таких та якби сильних опіків нема. О, ну, але бачимо картину, там десь там пропустив, ну та якби пропустив, там моя вина, ну то хоча б може і не моя вина, бо тут вносилось дворазове внесення було стомпу. Ну, але у нас <clears throat> ця діляночка така дуже забур'янена. Ну, та якби у нас біля дому якраз цей город такий, він дуже сильно в бур'янах. Получається, щоб ти тут не сіяв, ну тут дуже багато бур'янів. Ой, ну і тут схема захисту від бур'янів треба добре роздумувати. Ну і що, думаю я тут, <clears throat> як мені вносити ось цей гербіцид. Якби тут стомпом, та якби не була закрита ділянка, то я тут міжрадку прошарував би і був би спокій. Але не хочеться, поки не хочеться мені зачіпати, зрушувати ґрунт. Хотілося б все-таки подивитися, як стомп працює, скільки часу він витримує. Як бачимо, ось ці погинули, ось цей десь вижив. Хоча бачимо по цьому, сім'ядолка в його була також від стомпу, та якби загиналась. Ну, але десь відійшла. Ну, ось є місцями. Місцями є, що от зіллячко лізе. От місцями видно, бачите, засохло, а друге біля нього все нормально. Чому так? Не знаю, ну але маємо те, що маємо. І ось така у нас картина. І думаю, тут <clears throat> потрібно спрацювати гербіцидом. О, і роздумую, як. У нас тут і от павутиця, ну, берізка, як вона там правильно називається. Ось така. Але от що цікаво, що там, де, от дивіться, цей сорт часнику такий він, ну, більш широкі листя має, і так якби більш міжрадку закриває. Цей такий менше листочки, менш міжрадку закриває. І от є різниця. Тут чогось, ну так якби більше зілля, ніж тут. З чим зв'язано, не знаю. Так. Дивіться, які рослинки, ну цей часник перший рік у нас, ну, досить цікавий. Такі от міцні стволи. <clears throat> І виходить широкий такий лист. І от я собі думаю, якщо я зайду сплошняком цим гербіцидом, так як буду бризкати по листах на ці такі великі листки, воно досить багато забере в себе гербіциду і збіжить сюди, він мені точно ляже. То я так собі думаю, можливо, пробувати буде закривати, ну так якби нести тут е, форсунку, ну, щоб воно падало приблизно в ці місця. Ну, роботи багато, але в нас тут добре, що хоч не так багато часнику. От це, дивимось, у нас одну зубочка. Одну, це одну зубочка того сорту на проблемній ділянці. І навіть от видно, от він такий, бачите, вон такий жовтіший, от, а тут збоку зелений стоїть. Ну і там теж такий от зелений. Ось така картина. Тут, можливо, буде сплошняком.